Білі одежі, гарячі серця, щире бажання для Бога служити. Це не обряд, це є воля Отця, щоб в заповіт самим Богом вступити. Приклад для нас сам Христос залишив від Іоанна, хрестившись, в Йордані, видиму заповідь, цим він звершив, що від самого Отця були дані. Тисячоліття відтоді пройшли, хрестяться в ім'я Господнє сьогодні. Вже мільйони спасіння знайшли, вірячи щиро у слово Господнє. Ворог від цього не раз лютував, прагнучи церкву Христа зруйнувати. Злісні гоніння в злобі готував, та віру нічим не зумів він зламати. Погрози, арешти, розстріли тюрма це все не змогло перешкодою стати. Бувало ніч темна, морозна зима та прагнули правду Господню звершати. І церква Господня міцніла, росла, нічим її ворог не зміг зруйнувати. Тверда, непохитна, мов скеля була, готова за правду Господню страждати. Вчення християнські вона всім несла, підтверджуючи, і життям, і словами. Ця звістка спасіння і нас досягла вселила надію у серце нам з вами. І церква Господня, Христова сім'я новими серцями ряди поповняє, бо хреститься й нині в Господнє ім'я, і церква у Бозі міцніє, зростає. Підтвердженням Цьому на наших очах я вірую, буде сердечно лунати. Бажання гаряче в цих юних серцях Господь заповіт буде в небі складати у Книгу життя. Записав Бог ім'я і дійсно, яка це велична подія, діти Господні, Христова сім'я, все небо вам щиро сьогодні радіє, з нової сторінки почати життя. Нехай воно буде достойно прожити, хай сповнена буде обітниця ця і з чистим сумлінням для Бога служити. Нелегкий цей шлях, але поруч Ісус. На нього надію свою ви складайте, щоб вірними бути в час зла і спокус єдність із ним на колінах шукайте. Хоч важко, та варто покірно іти, життя свої в руки Господні віддати. Хто шлях цей, старається вірно пройти, нетріний вінець в небесах буде мати. Сьогодні важливий вас день у житті. Згодилися ви для гріха помирати, щоб заново знову родитись в Христі. І нову сторінку життя розпочати. Слава Богу!